Добрий день! Вітаю наших любих жінок, дівчат з весною. Бажаю вам любові, щастя, спокою, миру. І пропоную спеціально для вас підбірку нових романів. Романів про кохання, про життя, про долі людські. І починаю з розповіді про книжку нашої української письменниці Світлани Талан «Душа Ніколь». У нас дуже люблять цю авторку, її книги, тому що ці сюжети, вони десь вони, звичайно, трохи, може, і надумані, але вони про, про наше життя, про, про наші долі. Ось тут Ніколь – це дівчина, жінка молода, талановита скульпторка, вона розвелася з чоловіком, життя не склалося, і, і вона жила як, як, як могла. Тягнула цю дитину сама, але, але вона зустрілася зі своїм першим коханням, справжнім коханням. І почуття знову, знову на, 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 на них, на обох нахлинули. І, але так просто не буде все, це ж роман. І що тут повер... минуле повернулося? Як воно повернулося? Вона дізнається, що коли вона дванадцять років тому назад народила цю доньку свою, то в неї була двійня. А хлопчика, ну я так розумію, хтось вкрав, чи всиновив, чи ще щось. І оце ось події будуть розвертатися навколо цього. І вона, звичайно, хоче повернути свою дитину. І, звісно, їй буде хтось протидіяти. І минуле має багато таємниць. Ну, почитаємо, побачимо. Так, а це два романи дуже популярної американської авторки Сари Джіо. У, у цієї авторки в неї свій почерк, свій, свій такий авторський. Вона, у неї всі події в книжках відбуваються в двох часових вимірах. Тобто в минулому і в теперішньому часі. Ось і тут. Оцей роман «Ранкове сяйво».
От. Життя в гамірному Нью-Йорку не зробило Аду Санторіні щасливою. І вона вирішує оселитися в плавучому будиночку на озері Юніон в Сіетлі. Там вона раптом натрапляє на загадкову скриню, яка приховує давні таємниці. Півстоліття тому в цьому самому місці юна Пенні Вентворт пережила велике кохання і раптом зникла. Поступово жінка дізнається історію, яка дивним чином переплітається з її власною. Чи стане Аді сміливості покохати знову? Тобто тут ясно, що тут буде інтрига якась, події в минулому, а, а, а в цій книжці е, події теперішнього часу е, е, співпадають е, яким чином з подіями сорок другого року. І, і багато років уже бабуся Енни надходить лист від незнайомки, який повертає її в ті часи. Так, тобто була, була під час війни е, така історія любовна між е, медсестрою і, і якимось солдатом, і щось, щось трапилось між ними, і через багато років вже її онучка дізнається, що ж там було. Ну так от, заплутано, закручено. Так, це е, Колін Гувер «Покинь, якщо кохаєш». Бестселер The New York Times. Ну, взагалі, Колін Гувер дуже популярна авторка, всі її твори становляться бестселерами, і, і вони досить глибокі. Тобто тут не тільки такі поверхові історії, тут глибокий психологізм, якісь моральні засади. Ось і тут головна героїня Лілі втрачає тата і поринає в спогади про непросте дитинство. Будинок її батьків, шанованих і пристойних громадян, ніколи не був затишним сімейним гніздечком. Адже Лілі з мамою жили в постійному напруженні через агресивний характер тата. Нарешті дівчина готова вступити на власний шлях і збудувати свою родину. Однак їй не вдасться знайти спокій, поки вона не здолає всіх тіней минулого і не наважиться розірвати зачароване коло, сплетене з правди, страху, прощення, нерішучості і любові. Взагалі в неї книжки чудові, зворушливі такі. Гарний автор, сучасний. Так. Ось книжечка «Гіпотеза кохання», яка о, тільки в цьому двадцять третьому році вже надрукована, а вийшла вона тільки в двадцять другому році е, в Америці. Тобто це дуже, дуже швидко наші видавці реагують на популярні видання.
Це книга весела. Весела, але отак вона і розумна. Тому тут є розповідь про е, дівчину Олівію, яка науковиця, біологиня. І, і вона займається тільки наукою. Але її подружка її підбурює, ну як же так, треба ж мати якісь романтичні стосунки. І вона, щоб їй щось завести, тільки ну, по приколу, як кажуть. Ось вона оцього професора взяла і поцілувала. Він зовсім цього не очікував, але історія починає розвиватися, розвиватися, і все буде дотепно, все буде з гумором, все буде нас веселити, розважати. І, і це дуже добре. І це дуже добре. Так. А це вже книжка. Автор Гюдрун Скретінг, норвезька авторка. Три чоловіки для Вільми. Про що ця книжка? Ця книжка про Вільму, самотню вчительку гри на фортепіано, їй тридцять п'ять. Вона намагається уникати небезпек та ризиків, їсти лише корисну їжу, кожен день її схожий на попередній. Але вона отримує звістку про смерть батька, якого вона навіть ніколи не бачила і не знала про нього. І стосик листів від нього. І, і це зовсім поміняє її життя, її погляд на життя, їй зустрінуться люди, вона зустріне кохання. І це тепла емоційна історія. І що мені ще нравиться, я так е, почитала початок. Я, я, як правило, читаю першу сторінку, і вона вже мені багато про це говорить. Я бачу, тут буде чорний гумор, який я люблю. Тобто це не буде нудна історія, тільки романтична. Ось така. Три чоловіки для Вільми. Так, а оце дуже популярна авторка Розамунда Пілчер. Бачите, який, який такий стосик, такий вагомий. І дуже популярний. В неї такі оповіді життєві, такі, як правило, це якісь сімейні саги. На протязі багатьох років розглядається життя родини, психологічно так тонко, дощемко. І тут події відбуваються перед Другою світовою війною, а потім про цю війну героїня, героїня, це англійський автор, і героїня теж приймає участь там в цій боротьбі проти нацизму, і, і, і про її кохання, про її сім'ю, про її переживання. Я знаю, що це буде така добротна література.
яка буде читатися. Так? І наостанок ще в нас книжка Крістін Генна «Чотири вітри». Ця книга, взагалі цей автор, її книжки, вони на такому високому рівні. Є таке поняття, є така категорія «Великий американський роман». Це Стейнбек, а, а, до цієї категорії його романи входять, Драйзер та інші автори. І ось Крістін Генна і Соловей, така книга дуже потужна. А оце нова книжка «Чотири вітри». Так, і про що ця книга? Все життя їй казали, що вона слабка і негарна. Все життя за нею доглядали, але не любили. Все життя вона вважала себе зайвою та поводилася тихо, як мишка, щоб не обтяжувати собою родину. Але одного дня все раптом змінилося, і Ельза опинилася в новому невідомому їм світі. Їй довелося багато працювати, опиратися голоду та підтримувати близьких людей. Кров піонерів Дикого Заходу, що до часу тихо текла в жилах розніженої дівчини, в лиху годину далася взнаки. Виявилось, що Ельза не з тих, хто легко здається. Ну, тут події відбуваються під час Великої депресії в Америці, тридцяті роки, де життя багатьох людей, сімей перевернулося. І виживали ті, хто дійсно мав сильну волю до життя і прикладав чималі зусилля. Так, це книжечка видана «Рідна мова» видавництва, теж в двадцять третьому році. Ось я що хочу сказати, що ми в нашій бібліотеці намагаємося, щоб читачам було що читати. Звісно, зрозуміло, що зараз важкі часи. Державі не, для того, не, не до того, щоб нам давати нові книги і, і ту ж періодику. Ми намагаємося своїми силами радувати людей, доносити до них новинки чудові, які видають наші видавці. І, і тому в наш організований читацький клуб, де, де ми намагаємося зібрати якісь кошти, щоб придбати книги. І ось я звертаюсь до всіх, приходьте до нас. Тому що купувати ці книги за триста, чотириста, п'ятсот гривень, це, це для багатьох людей дуже великі гроші. І, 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 як правило, книги читаються один раз. Тобто не витрачайте кошти і майте можливість, можливість читати гарні книжки. Так що приходьте до нас, чекаємо на вас, бажаємо вам всього доброго. До побачення.